Рада зустрічі з вами, малята. Встало вранці ясне сонце, зазирнуло у віконце. Ми до нього простяглися, за промінчики взялися. Уявимо, малята, що ми тримаємо промінчики своїми долоньками. Поглянемо на сонечко. Скоро сонечко пригріє, потечуть струмки, темний гай зазеленіє, зацвітуть квітки. Підемо ми тоді з тобою в ліс на цілий день і натішимось весною, і наслухаємось пісень. Про яку пору року йдеться у вірші? А яка зараз пора року? Так, весна. Чим подобається вам весна? Весна люба нам ясним сонечком, лагідним теплом, синім небом, першою зеленню. Навесні рослини починають оживати, на багатьох деревах починають бубнявити бруньки. Першими цвітуть берези, вільхи, лющини, потім виростають листочки, ніжні, липкі, яскраво-зелені. Незабаром з'являється зелена трава і перші весняні квіти. Послухайте, дітки, віршик. Пісня проліска. Я перша квіточка весни, я пролісковий цвіт, я пережив зимові сни і знов родився на світ. Цей вірш написала Марія Познанська. Як називається перша квіточка? Пролісок, правильно. Якого кольору проліски? Блакитного. Молодці, малята. Навесні сонечко піднімається вище, світить яскравіше і все більше тепла посилає на землю. Проліски у лісі виростають, квітнуть і пахнуть. Навесні сніг розтає, перетворюється на струмки. Лід на річках та озерах також розтає. Дерева навесні прокидаються, квітнуть, зеленіють. Погляньте, яка краса. Навесні в гайок піду, першу квіточку знайду, біля квіточки помрію, разом з нею порадію, і вона всміхнеться до мого сердечка. Чи подобається вам весна? Чому? До нових зустрічей, малята!